Значить, ми продовжуємо наш супер-мега крутий челендж. Це челендж. Я не знаю, чого їх завжди називають челендж чи challenge. Це просто виклик чи змагання, якщо так от перевести. У нас з Сонею зараз буде знову змагання номер 2. Поки у нас 1-0, папа вообще все повністю програє. Софія дала мені шанс на реванш. Каже: "Папа, банани не з'їв, давай хоча б попробуєш з яблуками". Ну, це раз у нас теж трошки в Соні чуть-чуть менше, ніж в мене. Так кажуть, равновесие, конечно, ви понимаете. Но рот же ж більший. Соня, ти готова? <laughs> Скажи, у нас з папою челендж. Це ж ти хотіла челендж? Ти хотіла? Каже, челендж. У нас челендж, змагання. І що ми будемо робити? Розкажи.
Їсти без рук.
І хто виграє? Хто виграє?
Я.
Ні, хто виграє, що треба виконати, щоб виграти? З'їсти другим? Ні.
Перший.
Це буду я. Давай рахуємо на що.
Це буду я.
Давай тако на счет один. Три. Помагай мені рахувати. Два.
3, 2, 1.
Два. Один. Обалденне яблуко. Ну, навіть більше сподобалось, ніж банан. Ну, а моїй дружині. Блін, а що не подобається, коли я їм яблука? Кстати. Бо я дуже чмакаю. <laughs> Надіюсь, дочка буде вся мама. Не буде чмакати. Зараз я там. Следующий раз. <laughs> Що носом їсиш? Куда руками? Нарушение! Пригласимо на челендж якусь подружку твою чи друга, да?
Аню Ростика, Наташу і Аню Сільпехину.
Ого, це такий буде великий мега челендж. Мульті челендж.
І маму. Це маму.
Окей, твою? Думаю, мою.
Да, я теж і дідуся Володя.
Кстати, цю гру ми подивилися на якому каналі? Там, де Аліса?
Да.
Яка? Як її звати сестра?
Аліса і Ніколь.
Понятно, що ми дивимося? Папа мухлює.
<laughs>
Почти.
Нарушение.
1-1, у нас нічия по нарушениям. Ти теж їла руками. Мені кажется, ти будеш.